На угорського прем'єра Орбана намагалися напасти просто під час виступу в Європарламенті.
Európa
Йому не пробачили його нещодавні вояжі до Путіна та Сі. За скільки ти продав країну? За скільки ти продав країну, пане прем'єре? Він продав її Путіну, він продав її Сі Цзіньпіню, кричав угорський активіст Мартон Н'єкіцкі. Нападу фізичному запобігла охорона, але від зневаги колег вже не вберегла. Європейські чиновники по черзі висловили угорському прем'єру своє обурення його візитами до диктатора Путіна та його позицією щодо України.
alapja az volt, hogy új zöld munkahelyeket hozunk létre.
The world has witnessed the atrocities of Russia's war. And yet, there are still some who blame this war not on the invader, but the invaded.
Світ став свідком звірств російської війни. І все-таки є ті, хто покладає вину за цю війну не на загарбника, а на захоплених, не на Путіна.
Not on Putin's. There are still some who blame this war not on Putin's lust for power, but on Ukraine's thirst for freedom.
Є ті, хто покладає провину за цю війну не на жагу до влади, яку має Путін, а на Україну, яка хоче бути вільною.
You are representing. Your trip was never a peace mission. It was a big propaganda show for the autocrats and those who are de- defining our European way of life.
Ваша поїздка ніколи не була місією миру. Це було велике пропагандистське шоу для автократів і тих, хто визначає наш європейський спосіб життя.
Your trip was not a peace mission.
Az igazság az, hogy én nem azért jöttem ide, hogy ezeket a tényeket az önök fejére olvassam.
Я приїхав сюди, щоби представити програму угорського головування.
Eszem ágába se volt.
Я хотів сказати вам, що ми маємо проблеми.
Azért jöttem, hogy bemutassam a magyar elnökség programját.
Це вам не Євробачення.
But this is not the Eurovision. Eh? Let's respect uh, the dignity of this house.
Давайте шанувати гідність цієї установи.